До нашої телерадіокомпанії нерідко звертаються жителі громади з проханням зробити репортажі з різних причин. Здебільш це проблемні питання, які ми оприлюднюємо і намагаємося знайти логічну відповідь та рішення. Цього разу було навпаки, до нас звернулася мешканка Шостки з проханням винести на люди подяку медикам. Вислухавши її розповідь, на думку спадають слова Гіппократа: «Любов до медицини йде пліч-о-пліч з любов'ю до людини».
А нещодавно до мене звернувся, скажімо так, десь примерно місяць назад, в час такого блокауту, дуже такого складного, коли не було ні світла, ні газу, звернувся мій давній знайомий і попросив про допомогу. Його стан був дуже критичний. Він має інвалідність другої групи, і це було таке в ремісії психічне захворювання. Він дуже одинока людина, і він звернувся до допомоги, що, мов, допоможи, Вікторія, чим зможеш, звернутися до лікарні, бо він навіть не знав свого лікаря, і він був в дуже важкому стані.
Пані Вікторія миттєво відреагувала на прохання чоловіка. Перше, що вона зробила, це викликала швидку допомогу.
Швидка допомога, яка зреагувала дуже швидко, я дуже вдячна всім його сімейному лікарю.
Сімейний лікар хворого чоловіка – досвідчений медик Марія Мажуга. Знаючи стан здоров'я свого пацієнта, вона розуміла, що треба діяти швидко задля збереження його життя.
Вона швидко взяла машину, поїхала до нього додому, направила аналізи. Все дуже, я хочу сказати, за 2-3 дня людина був у лікарні. Боже, я вам навіть можу сказати, його, коли брали аналізи, гемоглобін був 35. Тобто ця людина тихенько би вмерла у себе. Ось, я дуже вдячна тим, хто підключився, лікарі швидкої допомоги. Він був доставлений в лікарні, де йому дуже кваліфіковано пролікували.
Чоловіка у складному стані негайно госпіталізували до центральної районної лікарні, до терапевтичного відділення.
Я дуже вдячна санітарочкам, які там виконували от таку роботу. Я от якось довго не була в лікарні, а то я побула і подивилась, який важкий труд у їх на зараз. У їх дуже багато пацієнтів, і як вони з цим справляються, як вони кожному, навіть безпосередньо, от моєму знайомому, наскільки була оказана допомога. Безкоштовно пролікований. Я й завідувачій дуже вдячна. У перші часи було все обдзвонено. Він був, от, а людина така тучна, ви знаєте, тяжола, нелегкий. Як йому проводили обстеження. Ось вони це робили всі жіночки такого не зовсім крупненькі. От яка тяжка і все. Я дуже благодарна центральній нашій лікарні, що знайшли для нього ліки безкоштовні. Ця людина ні за що ні одної копійки не заплатила.
Ось, розумієте? І в такий час, що блокаут був,
Пані Вікторія говорить, що звертаючись за допомогою для інваліда у різні інстанції міста і просто до знайомих людей, відмови ніде не почула. Кожен намагався допомогти та підтримати хвору людину.
вдячна от людям, які допомогли. Це у нас Красний Крест і ось опіка інвалідів. Вони теж виділили кошти, теж його посітили, принесли йому одяг. Це мені така допомога була, ви не можете і представити, наскільки це було. І дуже я хочу в такий час, коли у нас от такі гризня йде, ми бачимо одні недоліки, ну ось я подивилась, це як, знаєте, луч світла.
Симбіоз доброти, людяності, самовіддачі та професіоналізму зробив неймовірне. Чоловік зараз вдома, головне на ногах і при відносному здоров'ї.
Людина там була місяць, і йому послідуюче ще лікування було надано. Ну він сказав, я вже стомився від лікарні і зараз бігає з сумкою саме і лаштує себе суп. Оце людина, яка вмирала 4 неділі тому.
Пані Вікторія безмежно вдячна нашим медикам за збережене життя і подаровану надію на зцілення, за професіоналізм, сумлінну працю і підтримку, які так важливі для пацієнтів, особливо у цей непростий час.